Запоріжці, сьогодні ми з вами пережили ще одну непросту ніч з тривалими сиренами і зі звуками вибухів, але, на щастя, цієї ночі жодна ворожа ракета до нашого міста не прилетіла, а гучні звуки, які ми чули, це результат вдалої роботи противоповітряних Збройних сил України. Низький уклін нашим захисникам за професійність, за влучність та за збережені людські життя. Та, на жаль, не всі населені пункти нашого краю береглися цієї ночі від ворожої атаки. І близько четвертої години ранку рашисти безжально обстріляли Кушугумську громаду. І за попередньою інформацією обстріли велися із застосуванням зенітно-ракетного комплексу. На цей час відомо, що у результаті цинічних ворожих дій у Кушугумі зруйновано п'ять будинків та ще близько п'ятдесяти будинків пошкоджено. На жаль, загинула одна людина. Також учора окупанти зруйнували цивільну інфраструктуру в селах Оріхівщини та Гуляйпільщини. Усе це в черговий раз доводить нам, що для путінських орків немає нічого святого і що вони вже давно загубили ту грань, за якою війна переростає в суцільний терористичний акт проти мирного населення. Для них цивільні об'єкти – це не будинки, в яких живуть мирні сім'ї. Для них це просто ціль і наказ. Тому вкотре закликаю вас, бережіть себе та в жодному разі не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо оцих нелюдів і що кожен з них буде відповідати за усі свої безчинства на нашій українській землі. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!